Цікаву річ сказали перед цим, як ми дійшли до цього. Справжній європейський досвід от створення отаких банків, банків, зокрема, не тільки грошових, а й банків праці. От ви казали, що деякі люди, які вносять свої пропозиції, що потрібно би зробити оце на селі, аби покращити життя населення, вносяться не тільки грошові там якісь, я можу дати, наприклад, п'ять тисяч гривень, можу дати сто тисяч, е, перепрошую, у нас ніхто не може дати сто тисяч гривень, я можу дати сто гривень, е, проте я можу забезпечити своєю працею реалізацію цього проєкту.
Так. Так, ми підтримуємо це, навіть це дуже добре, коли люди просто можуть прикласти свої, свої, можливо, вони можуть якісь матеріали певні дати, скажімо, будівельні, можливо, якусь свою працю докласти, можливо, просто свій інтелект докласти до того, там, виготовити їм кошторис якийсь. Тобто це все той внесок, який роблять люди в розвиток своєї території.
Зокрема, як е, про механізм, якщо можна, трохи про механізм, на яких засадах здійснюються розрахунки за той чи інший проєкт, фінансування того чи іншого проєкту. Зокрема, Європа готова сьогодні давати п'ятдесят відсотків, наприклад, безпосередньо сама громада п'ять відсотків, скільки місцева влада, там, якщо можна більш детально про це.
Якщо взяти наші традиційні проекти, то співфінансування здійснювалося на таких принципах, що ми даємо в розмірі не більше десяти тисяч доларів в гривневому еквіваленті, але що буде, має становити не більше п'ятдесят відсотків від вартості цього проекту. Обов'язковою умовою є, що не менше сорока п'яти відсотків має співфінансувати місцеві бюджети різних рівнів, і не менше п'яти відсотків має забезпечити сама громада. І ті гроші, які ми гранти, ми гранти надаємо громадам. Тобто наші громади, з якими ми працюємо, вони є юридичні особи, вони мають банківські рахунки, вони мають свої печатки, вони вчаться використовувати правильно і звітува-, використовувати кошти і звітуватися про ці кошти. Тому наші кошти поступають безпосередньо на рахунок громадських організацій, які потім уже встановлюють угоди із підрядними організаціями, і вони розраховуються з підрядними організаціями. Вони фактично мають, слідкують за якістю виконання робіт. Вони залучають, якщо їм не вистачає досвіду чи знань, вони залучають фахівців району, чи, можливо, залучають фахівців нашого проєкту. Але вони повністю ведуть і нагляд, і, і фінансовий нагляд, тобто повністю за всіма ремонтно-будівельними роботами, які проходять на тому об'єкті, який вони вибрали. Ті гроші, які бюджету, є в нас такі два, такі, два такі напрями, що є гроші, де безпосередньо наші громадські організації, вони мають рахунки в казначействі і відповідно, відповідно також вчаться працювати з коштами бюджету, а, або бюджет безпосередньо за, за свою частку, свою частку безпосередньо е, переводить також е, підрядні організації за виконані роботи. Тобто або так, або так. Є в нас райони, кожний район йде по своїм шляхам.
Зрозуміло. Ну, зокрема, я зараз не хочу, ну, в принципі, та й не маю права агітувати за ту організацію чи за іншу, за будь-який проект.
Ну,
Проте, на вашу особисту думку, можливо, мені здається, що це виховує безпосередню свідомість наших громадян, що вони вчаться правильно, як в Європі, як, можливо, за океаном, розпоряджатися власними коштами, ну, зокрема, коштами місцевих бюджетів, і робити правильні речі.
це так, і, до речі, коли ми тільки розпочали роботу в Закарпатті, в нас, до нас було велике недовір'я, люди самі не вірили в те, що вони можуть. Але зараз, коли я бачу, так, їм дуже важко, не вистачає досвіду, не вистачає деколи знань, але після того, коли вони все, роб, все зробили, коли вони мають результати, тоді вони задоволені і кажуть, ми готові ще до однієї ініціативи, ми готові ще щось зробити самостійно. Тобто це радує.
От безпосередньо сьогодні проект підтримує ініціативи громад у наступних сферах: енергозбереження та енергозаощадження, технологіях водопостачання, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища, підтримка малого бізнесу, розвиток сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Зокрема, мене цікавить два останні пункти: охорона навколишнього середовища і підтримка малого бізнесу. Давайте почнемо з першого.
Що стосується охорони навколишнього середовища, то я так зрозуміла, що в нашій громади поки що, от я говорю про громади Закарпаття, не ініціювали якісь заходи якраз по, по збереженню навколишнього середовища. Тобто в нас був один такий проєкт, це місто Перечин. Вони вирішили закупити сміттєзбірники. Це їм вдалося, вони це зробили, але в цьому зараз, в другій фазі, чомусь якраз цей напрям не відібраний. З тридцяти семи проєктів у нас знову ж таки тридцять проєктів – це енергозбереження, три, три – це будуть стосуватися водозабезпечення і чотири – охорони здоров'я. Тобто, знову ж таки, показує, узагальнені такі дані, показують, що дуже багато є ще роботи в напрямі, традиційному напрямі енергозбереження. Це мається на увазі, це заміна вікон дверей, утеплення фасадів, горищ, перекриттів. Тобто, от це такі нагальні проблеми, які громади поки що вирішують.
Допоки вони не будуть вирішені, то люди про свою власну домівку міркувати не почнуть, так?
Так, так, вони поки що ось так почали так.
Підтримка малого бізнесу. Я так порозумів із цього питання, що ви саме робите акцент на сільськогосподарських угіддях, на фермерстві в Закарпатті, зокрема.
Ми поки що ми передбачаємо впровадження цієї компоненти. Поки що в нас Ну, наша область ще не відібрана для впровадження цієї компоненти. Це буде тільки як експеримент. Це також тільки як експеримент. Це розпочнеться трошки пізніше в нас. Зараз відібрані пілотні області по впровадженню цієї компоненти, але тільки як експеримент. А після цього ми надіємося вже, відповідно, і ми будемо включені по якраз підтримці економічних ініціатив. Мається на увазі підтримка якраз можлива і сільськогосподарських, в тому числі і сільськогосподарських кооперативів, але це трошки буде згодом.
Ну, зокрема, зараз би хотів би...
Оскільки ми будемо працювати ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, ось ця фаза розрахована.
Ну, слава Богу. Я хотів би дізнатися від вас, зокрема, дуже відверту відповідь почути сьогодні. Чи довіряють за кордоном безпосередньо ці організації, які співпрацюють із нашими закарпатськими чиновниками, нашим чиновникам, нашим посадовцям, з якими вони мають справу? Чи довіряють їм гроші? Адже, знаєте, у нас не дуже все іноді буває прозорим. І чи були прецеденти, коли гроші, які були виділені на конкретні і благі цілі, вони зникали?
Я хочу сказати, що для нас влада – це є партнер. І ви знаєте, що з усіма громадами, які ми, ми працюємо, для них також влада – це партнер. Вони, тому що ви, ви бачите, що у нас йде от таке співфінансування. Не було такого випадку, щоб з боку закарпатських, закарпатської влади не було виконано своїх зобов'язань. Тобто жодним чином я не можу сказати, що ми не довіряємо одному. Якби не було довір'я, ми би, відповідно, не мали таких результатів. А поки що область наша має хороші результати на рівні України.
Зокрема, хотілося б дізнатися, скільки вже проєктів, ну, от, починаючи із дві тисячі сьомого року, так, вже профінансовано Європою, скільки реалізовано їх, зокрема на Закарпатті.
Так. Е, ну, якщо взяти по Закарпаттю, то от шістдесят один мікропроект в першій фазі, тридцять сім в цій вже фазі. Це в нас вже дев'яносто вісім проєктів. Так? Крім того, в нас відібрані ще, я хочу сказати, що в нас відібрані два райони, які ви, ви, два райони, це Рахівський і Ужгородський, які виявили ініціативу просто відтворювати у своїй роботі, відтворити методологію нашого проєкту. Тобто на співфінансування таких проєктів, де, які вони будуть реалізовувати з нашого боку, буде всього-навсього дві з половиною тисячі доларів. Але ці проекти будуть йти за нашою методологією, тобто і це чисто ініціатива якраз влади району. Тобто вони подали заявку, вони захотіли вивчити цей досвід і його відтворити. Тому не завжди тільки гроші з нашого боку, будемо казати, якось притягують до себе але і, мабуть, і той досвід, і, і ті результати, які ми маємо.
Зокрема, от ми нарешті дійшли, вже половина програми нашої пройшла, і хотілося б повернутися про те, що ми говорили на початку нашої програми. Ми спеціально не зачіпали з вами тему енергозбереження і енергоефективності, тому що у нас була дуже цікава новина. Зокрема, п'ятого липня було оголошено результати конкурсу із розширеного пілотування енергоефективності. Настільки складно, що <laughs> мушу зачитати. Перекладіть, будь ласка, це на зрозумілу мову для наших телеглядачів.
Справа в тому, що ми, ми бачимо, що енергетичний сектор дуже цікавить не тільки, будемо казати, владу, не тільки ми говоримо десь на високому рівні про те, що потрібно там запроваджувати енергоощадні технології, запроваджувати місцеве паливо, використовувати більш ощадливу електроенергію. Це цікавить і самих людей. І тому, крім традиційних, як я вже сказала, крім традиційних заходів по енергозбереженню, ми запропонували для областей впровадити компонент енергоефективності. Тобто на в сільських територіях, якраз в сільських територіях, невеличких містечках, використати якісь, застосувати використання інноваційних технологій по енергозбереженню чи застосовування відновлювальних джерел енергії. І тому <clears throat> було оголошено конкурс. Це компонент спеціально, компонент цей був спеціально розроблений в нашому проєкті, так, тому що ці традиційні заходи, зрозуміло, що вони вже будуть вирішуватися. Ми вже це бачимо, що вони вирішуються, вони будуть вирішуватися, тому що це зараз іде вже масово. А ось з цим, в таких умовах різкого зростання цін на паливо-енергетичні ресурси, ми розуміємо, що це дуже необхідно. І тому нами було ініційовано конкурс між областями України, де кожна область могла подати свою заявку на впровадження ось якраз цього компоненту. Цей конкурс був оголошений двадцятого квітня, і до двадцять п'ятого травня було, до проєкту поступило двадцять заявок. Ну, зрозуміло, що від двадцяти областей України. Із цих двадцяти областей України відібрали шість областей. Спочатку було, розмова йшла про те, що тільки чотири області відберуть, але бачачи, які великі потреби є в областей і наскільки області ініціюють якраз цю компонент, цей компонент, відповідно було збільшено цю кількість і відібрано було шість областей по По впровадженню компоненти енергоефективності по спеціальному пілотуванні. Всі решту областей отримали звичайне пілотування по цьому компоненту. По спеціальному компоненту відібрані такі області, як Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Львівська, Івано-Франківська і Закарпатська. Дуже приємно, що це Закарпатська область. І зараз ми оголосили конкурс між районами по впровадженню цієї компоненти. І вчора завершився якраз збір заявок від районів про оголошення, оголошення про результати цього відбору, які саме райони ми будемо відбирати, тому що потрібно буде відібрати тільки чотири райони. То ці результати будуть оголошені в нас на засіданні обласної координаційної ради, яка має відбутися в нас двадцять третього серпня цього року.
Зокрема, ми маємо шість